Вітаю, шановні друзі. Ну що, аспірантура випала як форма звільнення від мобілізації. Частково випала. Чому я так кажу? Тому що міністр освіти Оксен Лісовий в своєму Фейсбуці повідомив, що будуть впроваджені відповідні зміни щодо вступу на аспірантуру, друзі, за контрактом. І що він каже, що вступ на контракт до аспірантури може бути лише на заочну або вечірню форму, які не дають права на відсрочку. Тобто виходить так, що вступ на аспірантуру в 2024 році можливий лише на денну форму тільки за державним замовленням. Тобто ті, хто йдуть по державній процедурі вступу, у тих буде право на відстрочку. Ті, хто йдуть за контрактом, вже на денну форму попасти не зможуть. Тільки на вечірню або заочну. Але відповідним чином це анулює будь-яке право на отримання відсрочки. Тому, друзі, як ви бачите, паски затягуються і на відсрочку зможуть претендувати тільки ті аспіранти, які знаходяться, по суті, на державному замовленні з 2024 року. Незважаючи навіть на те, що кількість місць буде збільшена з 3200 до 7000, як повідомляє міністр Лісовий, все одно це, друзі, скоротить величезну кількість бажаючих отримати відсрочку за аспірантурою. Міністр, до речі, друзі, це прямо і не приховує. Він не сказав, що робить це тільки з тією метою, щоб присікти тих людей, які хочуть отримати аспірантуру з метою в подальшому отримання відсрочки. Тобто, хочеш вчитись на аспірантурі, будь ласка, а от хочеш отримати відсрочку, ні, неможливо. Ну, паски затягуються, друзі, майте це на увазі. З повагою, ваш адвокат Демченко.